Здоровенькі були, з вами Ал, і сьогодні в нас на ремонті монітор від фірми Philips модель HNV9170T з дефектом не вмикається. Для розбору нам понадобиться такий ось медичний шпатель з Піднебесної, так як шпатель медичний, який продається в аптеках, нам не підходить, бо він гнеться. В першу чергу перевіримо лампи. Їх 4 штуки. У мене є отакий тестер з Піднебесної. Вставляємо в перший. Як ми можемо бачити, перша лампа загорілася, що означає, що вона робоча. Друга лампа теж робоча. Третя лампа. Робоча. Бачите, внизу світиться. І остання. Теж робоча. Далі ми приступимо до діагностики плати. Як ви можете бачити, у нас потемніння в районі конденсаторів, трансформатора і транзистора.
Спостерігаємо мережевий фільтр. Китайці тут все дуже укоротили, що не є дуже добре. Що ж, приступимо до діагностики. Для початку перевіримо запобіжник на вході. Він у нас цілий. Інший запобіжник на виході теж цілий. Діодний міст теж цілий. Перевіримо основний трансформатор. Він теж є цілий, що є дуже добре. Далі приступимо до перегляду конденсаторів на платі. Наносимо флюс кісточкою і випаюємо. Перевіримо на нашому китайському тестері. 825 мікрофарад. Коли він у нас 1000 мікрофарад, це є не дуже добре, бо він трішки підносився в нас. І він йде під заміну. Далі перевіримо оці три конденсатора на виході після трансформатора.
Наносимо трішки флюсу. Конденсатор у нас 25 вольт 470 мікрофарад. Вставляємо в наш тестер. Нажимаємо кнопку Тест. Чекаємо. Конденсатор у нас мертвий. Спробуємо ще раз, щоб впевнитися, що він вийшов з ладу. Як ми бачимо, він вийшов з ладу. 35 нанофарад з 470. Вставляємо інший конденсатор, запускаємо кнопку Тест. Пошкоджена деталь, і він теж вийшов з ладу. Ще раз спробуємо. Чекаємо. І як ми бачимо, 16 нанофарад. Зараз перевіримо транзистор, бо він стоїть поруч. Вставляємо режим прозвонки.
В одну сторону добре, безкінечність. І є падіння. Транзистор у нас цілий. І залишилось перевірити ще один конденсатор. Наносимо трішки флюсу, випаюємо його. 16 вольт 470 мікрофарад. Вставляємо в наш тестер. Нажимаємо кнопку тест і спостерігаємо 439 нанофарад. Впаюю три конденсатора нові, ставлю назад останній і тест. Вмикаємо наш монітор. Бачимо надпис Philips. Чекаємо. Просить кабель живлення. Це вже добре. Як казав дід Панас, отака малята через два конденсатора і третій, який був трішки підсаджений. Бережіть свою техніку і мирного неба над головою.